Чи потрібно усім підприємствам видати наказ про стан військового обліку? Чому у цьому році зміщено дедлайн із видання такого наказу? Чи потрібно графік внутрішнього звіряння затвердити наказом? Чи перевидавати наказ про призначення відповідального за військовий облік? Обов'язково додивіться відео до кінця, а якщо виникнуть запитання по темі, пишіть їх у коментарях, я вам відповім. Вітаю у свіжому випуску kadroLive з Людмилою Смердовою та командою kadroland. Щодо наказу про стан військового обліку за минулий рік та завдання на наступний рік йдеться у пункті 72 порядку 1487. Тобто у цьому році слід видати наказ про стан військового обліку за 25 рік та завдання на 26 рік. Чи всі підприємства, які ведуть військовий облік, щорічно мають видавати такий наказ? Давайте з'ясовувати. Так ось, з точки зору юристів, наказ про стан військового обліку потрібно видати тільки тим підприємствам, які мають у сфері управління та підпорядкування інші підприємства, установи, організації. Наприклад, є акціонерне товариство «Укроборонпромисловість», яке має у своєму підпорядкуванні завод «Маяк». У такому разі акціонерне товариство проводить перевірку заводу, складає акти про це та видає наказ про стан військового обліку. Тобто аналіз пункту 72 порядку 1487 наштовхує якраз на думку про те, що звичайним підприємствам, які не мають у своєму управлінні або підпорядкуванні інші підприємства, не потрібно видавати наказ про стан військового обліку. Проте ТЦК дотримується іншої точки зору. ТЦК трактує пункт 72 порядку 1487 по-іншому. Вони обходять умови про підпорядкованість і читають норму так, цитую, державні органи, органи місцевого самоврядування, підприємства, установи, організації щороку до 1 лютого видають накази, розпорядження про стан військового обліку за минулий рік та завдання на наступний рік на підставі звітів, результатів вжитих заходів та перевірок стану військового обліку в минулому році відповідно до компетенції. Безпечна позиція нашої редакції – видати наказ про стан військового обліку незалежно від структури вашого підприємства. Тим паче, нам відомо, що ТЦК запитають такий наказ при проведенні перевірок. Підписуйтесь на наш канал, там ви знайдете ще більше корисних відео. Слідкуйте за нами, щоб першими отримувати всі кадрові новини безкоштовно. А щоб цей ролик потрапив у рекомендації і його могли побачити ще більше ваших колег, ставте лайк під відео. Наказ про стан військового обліку потрібно видати до 1 лютого. Проте зверніть увагу, що у 26-му році 1 лютого припадає на неділю.
Тому підприємствам, які працюють за стандартною п'ятиденкою з вихідними у суботу та неділю, рекомендуємо видати наказ про стан військового обліку до 30 січня включно, це п'ятниця. Наказ про стан військового обліку відносять до наказів з основної діяльності. Конкретне його наповнення не визначено у порядку 1487. На практиці у такому наказі дають оцінку ведення військового обліку у 2025 році. Наприклад, визнають його задовільним. Далі узагальнюють результати перевірки ТЦК звіряння із ТЦК, що відбувалися у 2025 році. Якщо перевірка не проводилася, то інформацію можна не додавати, але визначити заходи із підготовки до перевірок ТЦК. Також допустимо визначити дати звіряння з ТЦК вже у 2026 році, якщо вони вже відомі. Якщо ні, то визначити загальні рекомендації щодо проведення такого звіряння. Крім того, означити, потрібно або ні проходити відповідальним за військовий облік курси підвищення кваліфікації. Якщо ви вже взялися за наказ про стан військового обліку, то пам'ятайте, що на практиці ТЦК подекуди бажають бачити й план роботи з військового обліку. Слід відзначити, що у порядку 1487 про такий план ані слова. Проте для уникнення зайвих зауважень від ТЦК радимо розробити план також до 30 січня. Затверджувати його окремим наказом не потрібно, достатньо грифу «Затверджую» керівника підприємства. А от графік внутрішнього звіряння, тобто звіряння списків з військово-обліковими документами, обов'язково потрібно розробити на підприємстві. Це пряма вимога пункту 45 порядку 1487. У графіку потрібно визначити строки, коли буде проводитися внутрішнє звіряння. Рекомендуємо робити це по відділах. При цьому графік потрібно скласти так, щоб внутрішнє звіряння було проведено до звіряння з ТЦК. Також передбачте можливість для внутрішнього звіряння у разі зміни відповідального за військовий облік перед складанням списків станом на 1 січня 2027 року. Графік внутрішнього звіряння може бути затверджений наказом, якщо у цьому є необхідність. Проте допустиме його затвердження без наказу, тобто через гриф «Затверджую» керівника підприємства. Графік внутрішнього звіряння бажано затвердити у січні. До речі, зразки наказу про стан військового обліку, плану роботи з військового обліку, графіку внутрішнього звіряння є у розділі «Документи» на kadroland. На практиці доволі часто виникає питання, чи потрібно щорічно перевидавати наказ про призначення відповідального за військовий облік. Так ось порядок 1487 не встановлює такого обов'язку. Тобто, якщо на вашому підприємстві кількість військовозобов'язаних, призовників та резервістів так і залишається станом на 1 січня до 500 і відповідальний за військовий облік не змінюється, то повторно видавати наказ про його призначення не потрібно, а також не потрібно подавати повідомлення за додатком 1 до ТЦК. Про це є окремий міні-курс на kadroland.
Отже, безпечна позиція – видати наказ про стан військового обліку незалежно від того, чи має ваше підприємство у підпорядкуванні інші підприємства, установи, організації. Такий наказ видається до 1 лютого. Проте у 2026 році, якщо ви працюєте за стандартною п'ятиденкою, видати такий наказ потрібно до 30 січня включно. Також рекомендую мати план роботи з військового обліку. Крім того, у січні бажано затвердити графік внутрішнього звіряння, що є обов'язковим для всіх підприємств. При цьому, якщо у вас не змінювався відповідальний за військовий облік і кількість призовників, військовозобов'язаних та призовників станом на 1 січня до 500, то видавати повторно наказ про призначення відповідального за військовий облік не потрібно. Якщо цей випуск був для вас корисним, поставте реакцію, поділіться ним із колегами та перевірте підписку на наш канал. Тут ми публікуємо гарячі відеоновини та ділимось професійними порадами, які допоможуть вам у роботі. Хочете більше корисної інформації? Завітайте на кадрову платформу No1 за посиланням під відео. Тут безлімітні консультації, підтримка АІ-консультанту, актуальні документи, професійні новини, цікаві статті, довідники та калькулятори. Оформлюйте передплату та відкривайте для себе всі можливості платформи.